Є ситуації, коли ми справитися з ортодонтичним лікуванням не можемо, тому що фізіологічно це неможливо. І тоді ми приступаємо до того, що як можна спланувати роботу та що в результаті ми можемо отримати. Ми обговорюємо це з пацієнткою перед тим, як розпочинаємо тотальну реабілітацію. Зараз вам перед вами посмішка пацієнтки, але з явно вираженою протрузією фронтальної ділянки зубів. Ортодонтично таку тему виправити досить складно через певні клінічні умови, тому ми працюємо за допомогою керамічних реставрацій. Наш технік змоделював майбутню посмішку пацієнтки, і ми, в принципі, бачимо, що все досить симпатично і що ми можемо з даною роботою працювати. В даному проєкті ми можемо зробити наші зуби трошки більш прозорими і побачити, яка товщина майбутньої коронки та яку кількість зуба нам потрібно спрепарувати для даної роботи. За допомогою проєкту ми можемо спланувати подальше препарування зубів, тобто яку кількість тканин нам потрібно відпрепарувати для того, щоб ця коронка виглядала чітко, так як в проєкті. Тому ми маємо відпрепарувати достатню кількість тканин, тому що якщо ми замало зробимо, коронка буде занадто випукла, якщо ж забагато, буде дуже сильно пошкоджений зуб. Тому потрібно чітко планувати все, що ми робимо, і за допомогою цифрової стоматології ми це можемо зробити ідеально.